Шановні друзі, продовжуємо наш проект «Видатні особистості в історії України». Життя можна прожити по-різному. Можна йти довго і тихо, залишаючи непомітні сліди на піску буття, що змиє час. А можна спалахнути коротко і яскраво, осліпивши своїм блиском все навкруги. Історія знає немало прикладів таких зірок, чиї життя згоріли миттєво за ідею чи справу, але чию жертву ми пам'ятаємо і шануємо. Олена Теліга, чия зірка погасла на кривавому небі війни, усього в тридцять чотири роки. Свій останній притулок вона знайшла в Бабиному Яру, залишивши по собі декілька збірок поезій і великий слід в українській історії. І в павутинні перехресних барв я палко мрію до самого рання, що Бог зіслав мені найбільший дар – гарячу смерть, незимне умирання. З такою блискучою вольовою поезією, літературно-критичними і публіцистичними текстами Олена Теліга увійшла в число провідних авторів «Вісника» Дмитра Донцова, популярного періодичного видання української інтелігенції тих років. Крім того, поетеса приєдналася до Організації українських націоналістів, відповідаючи за культурний фронт діяльності організації. Саме з цією місією в тисяча дев'ятсот сорок першому році вона не побоялася вирушити в окупований Київ, де організувала та очолила Спілку письменників України, а також випуск літературної газети «Литаври». Видання українських націоналістів мали яскраве антимосковське забарвлення. Україну може врятувати новий тип українця, який вміє жити, творити і вмирати для своєї нації, писала Олена Теліга. Врешті литаври заборонили, почалися арешти. І хоч попереджали друзі поетесу, що гестапо готує засідку в приміщенні спілки, у приватній розмові Олена Теліга підкреслила: «Ще раз із Києва на еміграцію не поїду, не можу». Поетеса сама зробила свій вибір, а разом із нею його зробив її чоловік Михайло. Під час арешту він назвався письменником, щоб бути разом з нею. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року в Бабиному Яру Олену Телігу разом із іншими діячами ОУН розстріляли.
У гестапо Олена Теліга перебувала в камері номер тридцять чотири, де пізніше знайшли надпис, зроблений її рукою. Тут сиділа і звідти йшла на розстріл Олена Теліга. Зверху викарбовано націоналістичний стилістичний підмеч тризуб. А один із німецьких офіцерів після смерті Олени Теліги зізнався: «Я ще не бачив чоловіка, щоб так героїчно вмирав, як ця гарна жінка». Місце та дата загибелі поетеси та її чоловіка невідомі, але оскільки у лютому відбулися масові розстріли у Бабиному Яру, то двадцять перше лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року прийнято вважати днем пам'яті Олени Теліги, її чоловіка та інших членів ОУН, розстріляних нацистами в Бабиному Яру. Десятки років ми нічого не знали про поетесу і патріотку Олену Телігу. Її ім'я виринуло із забуття лише через п'ятдесят років після загибелі, коли в Києві у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Бабиному Яру було встановлено пам'ятний хрест на її честь. Вулицю, що пролягає поруч, назвали її іменем. Створено Всеукраїнське жіноче товариство імені Олени Теліги. На символічному місці поховання Олени Теліги та її побратимів у Бабиному Яру було встановлено пам'ятний хрест. В Києві урочисто відкрито меморіальну дошку на будинку, в якому проживала Олена Теліга перед розстрілом. З нагоди сто десятої річниці від дня народження Олени Теліги у Бабиному Яру було встановлено і освячено кам'яний хрест замість дерев'яного. На території Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр у Києві відбулося відкриття пам'ятника Олені Телізі. Поетична спадщина Олени Теліги кількісно невелика. Відомі всього тридцять вісім віршів, але за змістом вона має неперевершену вартість. За життя їй так і не вдалося видати жодної збірки. Та хоч і залишила вона по собі невеликий творчий спадок, життя її було коротке, але яскраве і сповнене великих справ, а тому й має бути вічним у нашій пам'яті. Більш детально про поетесу і українську патріотку Олену Телігу ви зможете дізнатися із книг, які є у фондах нашої бібліотеки.